Доброго придоброго дня, мої друзі, мої любі підписники. Я рада вас вітати на своєму каналі. Я хочу сказати, що я дуже вдячна вам всім, хто заходить на мій канал, хто підписується, хто приводить своїх друзів. Я бачу, що підписка йде вперед і вперед. Я дуже всім-всім вдячна. І хочу сьогодні разом з вами, як ви зайшли на мій канал, розказати просто рецепт квашеної капусти, яким цим рецептом користуються в моїй сім'ї. Вже давним-давно моя мама, царство їй небесне, користувалася таким рецептом, і вона й мені передала його. Ось капусту я шинкувала такою шинківничкою, теж вона мені досталася від мами. Я вже капусту цю нашинкувала в таку миску, додала сюди дві морквини і так легенько піджмакала. Цей рецепт у мене буде з медом. Але хочу показати, що я квашу капусту в такій бочоночці, чи як сказати, ці діжечці, діжечка, ці діжечці вже більше, ви не повірите, більше 30 років. Ми так то огірки квасили в ній, то мед заливали, а тепер вже і перейшли на капусту, бо сім'я в нас підбільшилася і, ну, що ж в тих баночках там квасити. Ось, а яка історія цієї діжечки? Я буду накладати капусту і вам розказувати. В 90-х роках, коли не було ніде гроші, в 90-х роках, коли не платили зарплати і нам всім давали якісь купони, в магазинах не було зовсім нічого, пусті полки. І от чоловік мій отримав зарплату і заїхав, десь він робив на машині, заїхав в якесь село, і там стояло дві таких діжечки і ще такий набір рибки, велика рибка і шість маленьких рибок. І ось він на цю зарплату скупився, купив цих мені дві діжечки і ту рибку, ще є ціна тут 22 гривні і привозить. А я розплакалась, кажу: нащо мені твої ці діжечки, мені потрібно щось купити дітям. Дитині, у нас донечка була. Ось, і тоді таке було, що й хліба не було за що купити, не тільки що там якісь смаколики. О, а він каже: добре, що я хоч це привіз, бо заїхав в магазин, а там пусті полки, тільки дві цих діжечки стоїть. Ось така історія цієї діжечки моєї. Я так час від часу користуюся нею.
А тепер вже надумала і квасити капусту. Так, розкажу вам, який розсіл я вару. Беру літру водички, добавляю 2 ложки солі без гірки. Ось так, 2 ложки солі без гірки. І ставлю, да, я вже добавила, забулася і добавила. І ставлю на вогонь. Вода закипить, розтанеться сіль, трошечки схолоне цей розсіл, і тоді я беру 3 ложки меду і знов добавляю в той розсіл, щоб мед повністю розчинився. І розсіл потрібно виставити на холод, щоб, ну як, вихолов, щоб зовсім був він холодний. Зараз я поставлю цей розсіл, наміряю, і я бачу, тут літру і не обійдеться, мені треба, мабуть, зо 3 літри скип'ятити цього розсолу. Друзі, розсіл мій охолов, капусти я вже сюди наклала, так, не повний. Ну, там, я знаю, може, треба було ще пів капустинки нашинкувати, але я думаю, досить. Я не дуже її так товкла, бо казала колись моя бабця, що не товчи, бо клепку виб'єш, то так і це рукою, а так якоюсь товкачкою, то боюся, щоб не розбити, бо він вже, я ж кажу, йому вже більше 30 років. Тепер я беру цей розсіл, о, і заливаю, повністю заливаю цю капусту. А далі я буду закривати такими ось листочками, о, і виносити на холод. Бо якщо хочете її споживати через 2-3 дні, то може вона стояти у вас десь в хаті, проквашуватись. А якщо пізніше, то треба виносити на холод. То я її винесу на віранду, бо в нас зараз ще капуста є. Але я думаю, поки ми ту з'їмо, то ця вкваситься. Ну все, буду зараз заливати розсол. Друзі, думала, вже попораю та й піду до хати. Подивилася, у нас нема картоплі звареної курам. У нас ось така буржуйка власними руками зроблена. Сюди вставляється котел. І накладаємо повний котел, я не знаю, чи три відрі сюди картоплі. І це ми варимо її курам, свиням. Картоплі дрібної і порізаної такої багато є. Хочемо її виварити, поки ще таких аж сильних холодів і морозів немає, бо потім прийдеться в каструлі чи в баняку варити в хаті, а це пара, сирість, то ми чим пораньше хочемо її виварити. Завтра неділя.
Не хочеться вже займатися цим, а зараз ось дорозпалила. Кладу якісь такі сухі геляки. Такі ось, ще, може, якісь там непотрібні капці кину, щоб згоріли. А то дров теж треба багато сюди, бо ж поки закипить цей котел. А літом я ставила каструля, в мене така є теж на півтора відра. Цей котел ми знімаємо, ставлю каструлю і тут банки варила. А як хочемо шашлик жарити, то ставимо такий круг, теж він, коротше, три в одному у нас. Ставимо, витягуємо це, ставимо такий круг, решотки, і це ми на ньому шашлик чи м'ясо, коли там запікали, коли діти приїжджали. Ось такою я справою зараз займаюся. Поки горить, ще вручну трошки стираю. А далі вже піду порати, то може вже більше і не знайдеться робота. Ось так сиджу і трошки гріюся коло вогню, відпочиваю, бо чогось цілий день топчешся, топчешся, вроді би нічого не зробила, а ноги гудуть до вечора. Ось така у нас грубка. Викручуємося, як можемо. Ой, вона у нас так виручає, ця буржуйка, що здорово. Я казала чоловікові: «Вимуруй мені ще таку піч», я бачила, на вулиці мурують. Але літом в печі то можна хліб пекти, а зимою то де холодно. У нас піч в хаті була, ми її просто викинули і зробили там санвузол на тому місці. Ну, все, розказала вам, що я на даний момент роблю, та й піду далі щось працювати. Ще разом зернята сушаться. О, все, котел мій закипів. Більше підкладати не буду. Десь горіло тут під ним, годину підкладала. Оце підсушиться трошки зернята, тоді покладу на дечко. На вулиці вечоріє, стає дуже холодно. Небо таке сіре якесь, як на сніг, але я ж не думаю, що зараз буде сніг йти. Ну, прохолодно. Вдень трошечки було тепло. Зранку ще був дощ, а вдень було тепло. Так, коло хати тепло, а як вийти на поле, на город, то прохолодно.
Ми вже ось до одіти, окутані. Прийшла ще на город, я ж кажу, зараз козі нагорну листя. І вже, мабуть, буде мій робочий день закінчений. Дякую вам всім, що завітали на мій канал, що підписалися на мій канал. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я дуже люблю спілкуватися, буду вам відписуватися, будемо дружити разом. Ось. І всім бажаю тихої, мирної нічки. Хай Бог береже вас, хай ангел-охоронець буде разом з вами. І самі бережіть себе. До нових зустрічей!